Пропоную зробити аплікацію ось таких чудових жучків-сонечок. Розглянемо їх. Спочатку у нас ми будемо робити ось таку травичку. Такі нам потрібні будуть трикутнички зеленого кольору витягнуті. І будемо робити тулуб чорного кольору, голова чорного кольору, це таке півколо виходить, оченята круглі, білого кольору з чорними цяточками. І крильця, погляньте, з таких кругів червоного кольору будемо клеїти крильця. А на крильцях які фігури? Так, круги якого кольору? Так, чорного кольору. Ось такі жучки-сонечка. А ще в них є що? Вусики. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: аркуш паперу блакитного кольору або іншого, який вам подобається. Далі круги чорного кольору, червоного кольору побільше і найменші чорного кольору. Також вирізані ось такі фігури у формі травички і ось такі кружечки чорного кольору та білого кольору з цяточками всерединці. Також серветка і клей.
Будуть потрібні 4 круги червоного кольору.
Нам знадобиться фломастер чорного кольору. А ще знадобиться клейонка для того, щоб змащувати ним клей. Тож приступимо до роботи. Почнемо з травички. Давайте візьмемо травичку і будемо змащувати ось цей край. Верхівку можна не змащувати. І ось так наклеюємо травичку нашу. Далі змащуємо. Десь до серединки можна. І наклеюємо. Ось так. Далі змащуємо.
Змащуємо. Наклеюємо. Тепер беремо круги чорного кольору, ті, які більші. Це буде тулуб нашої комашки. Краї гарненько змащуємо і наклеюємо ось так на травичку. Тут, наприклад, трішки залишаємо краєшок. Беремо круг менший за розміром чорного кольору і змащуємо його повністю. Це буде голова. Так, ось так. Далі беремо зігнуті круги червоного кольору та змащуємо краї з однієї сторони. Наклеїмо з одного боку в серединці, ось так.
Та з іншого боку. Змащуємо і наклеюємо. Ось так. Такі крильця виходять. Так само зробимо іншого жучка. Змащуємо тулуб, краї гарненько. Наклеюємо. Ось так, голова. Давайте тут зробимо. Нехай вони дивляться один на одного. Ось так. Голова. Так. І беремо ще червоні круги, вкладаємо та змащуємо їх з однієї сторони. Ось так. Наклеюємо. Ось так. І інше крильце складемо, змастимо та наклеїмо. Ось такі у нас жучки-сонечка вийшли, але чого ще не вистачає. Так, візьмемо оченята наші. Змащуємо клеєм та розміщуємо на голові. Ось так. І ще. І ще. І ще око.
Такі оченята, а ще не вистачає цяточок на крильцях, так? Цяточки у нас будуть чорного кольору. Також змащуємо клеєм і десь по 3 цяточки наклеюємо на кожне крильце. Ось такі жучки-сонечка у нас вийшли, але ще не вистачає чого? Вірно, вусиків. Тож візьмемо фломастер чорного кольору та домалюємо такі вусики. І ще. Ось такі вусики вийшли у наших сонечок. Тож, погляньте, які жучки сонечка вийшли в мене. А які жучки вийдуть у вас, дітки? Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи.